Уряд скасував аукціони на Прозоро до кінця війни через відімкнення світла. Про це повідомили у Міністерстві економіки. Аукціони не проводитимуться на період дії воєнного стану і дев'яносто днів після нього. Про це, зокрема, говоритимемо з Андрієм Білоусом, начальником управління майна спільної власності Львівської обласної ради. Вечір добрий.
Доброго вечора.
Рада вітати вас у студії «Головне за день». От у підводці я сказала, що уряд цього тижня скасував аукціони на Прозоро. Це стосується також на аукціони і на оренду комунального майна?
Ні, це рішення уряду стосується виключно закупівель, які здійснюються за бюджетні кошти е, установами державної комунальної сфери. І це стосується, зокрема, тих комунальних закладів і комунальних підприємств, засновником яких є Львівська обласна рада. Якщо раніше всі закупівлі від визначеної суми певної здійснювалися виключно через Прозоро, то тепер е, уряд поміняв підхід до цієї справи і дозволив під так звані прямі закупівлі чи закупівлі за найдешевшою пропозицією претендентів на виконання тих, умовно, надання цих послуг чи постачання товарів.
Угу. Ну, цей рік був дуже важким і для бізнесу, і для бюджету, і держави, і обласного. Одним з ключових наповнення обласного бюджету – це і приватизація, як було цього року, не, ну, не двадцять третього, а двадцять другого умова.
Зрозуміло, що під час війни ніхто не спішить щось продавати, тому що, очевидно, цей період не може сформувати якусь об'єктивну ринкову ціну на той чи інший об'єкт нерухомості. Тому Львівська обласна рада фактично призупинила будь-які приватизаційні процеси, і в минулому році не проводилися аукціони з продажу, взагалі не проводилося.
Взагалі?
Ну, я вважаю, що це правильне рішення, яке в умовах війни було, напевно, єдино правильним.
Як зараз відбувається? Які плани на дві тисячі двадцять третій рік? Тобто буде відбуватися приватизація? Щось плануєте?
Приватизація відбувається відповідно до рішень Львівської обласної ради, і якщо ситуація в країні буде стабілізовуватися, якщо ми будемо наближатися до перемоги, то, очевидно, це питання зможе бути знову розглянуто. Я не бачу там такої гострої необхідності щось в цей час продавати. Це насамперед йдеться в комунальному майні про ефективність управління майном. Тобто можна приймати різні рішення. І зараз, наприклад, за останній час такі рішення були прийняті там стосовно тих чи інших об'єктів. Наприклад, ми передаємо їх нашим комунальним закладам, збільшуємо їхні можливості надавати ті послуги, які вони надають. Тому це, це, це не єдиний спосіб використання комунального майна, його продаж. Це,
До речі, про комунальне майно, ну, що в обласній раді є багато різного комунального майна. І от з цими ракетними обстрілами чи перевіряли, чи надійно захищені там пам'ятники, пам'ятки, якісь збереження тощо, чи проводите ви такі якісь наради, спілкуєтесь з керівниками? Це насправді дуже важливе запитання.
звичайно, в нас Така поставлена робота, що ми розуміємо і потреби наших закладів в тому, щоб забезпечити їхню життєдіяльність. Велику роботу було проведено по забезпеченню і генераторами інших необхідних, необхідних речей для існування закладів, запаси палива. Тобто ми цю ситуацію постійно моніторимо, маємо постійну інформацію, постійно щось, фактично кожного дня, кожного тижня з'являються якісь нові в нас можливості забезпечити. Як правило, це дуже часто є спонсорська допомога. Навіть сьогодні чергові спонсори були на наших закладах, які привозять чи то обладнання, чи то засоби потрібні для безпеки діяльності цих установ. Тобто, в принципі, ми ситуацію в цьому напрямку як то, володіємо і контролюємо, моніторимо постійно.
Ну, непростий час ви очолили управління майном, тобто це є велика відповідальність за всі, всі комунальні заклади. Це насправді це добре, що ви це все пильнуєте, і це насправді дуже важливо. Є ще одна добра практика в управлінні майном і в Львівській обласній раді – це призначати якраз керівників цих комунальних закладів шляхом конкурсів. От в обласній раді я читала на сайті, нещодавно відбулося кілька конкурсів. Розкажіть про них, кого призначали.
Так, відповідно до законодавства, керівники комунальних закладах, закладів обираються, визначаються на конкурсах. Така практика була запроваджена ще у попередній каденції, активно впроваджувалася. Фактично більшість керівників закладів наших обласних, а їх понад сто двадцять, пройшли таку процедуру. І в багатьох вже контракти позакінчувались, відповідно, виникала потреба оголошувати нові конкурси. Але потім спочатку рік ковіду, тепер вже фактично майже рік війни, і ті всі процеси були призупинені. Можливо, це ж теж потрібен був час для депутатів, для депутатського корпусу розібратися в ефективності діяльності керівника тої чи іншої установи. І фактично, коли мені запропонували цю роботу, то одних з одних завдань, які керівництво обласної ради переді мною ставило, то відновлення практики проведення публічних конкурсів на заміщення вакантних керівників, директорів комунальних закладів. Ми відновили, вже провели, провели ми дванадцять конкурсів, два з них не відбулося через те, що були відсіяні претенденти. По десяти керівниках ми маємо вже рішення, це три, три керівника закладів освіти і сім керівників закладів культури. Звичайно, бачу, що, напевне, більш широко треба інформувати про ці конкурси, і ми це будемо робити, тому що, на жаль, ми мали лише по одному претенденту, і це були діючі керівники. З одного боку, це підтверджує їхнє переобрання, що вони на своєму місці, що вони мають
Що вони на своєму місці, та.
Довіру колективу, та.
продемонстрували своєю роботою ефективність свого перебування на цій посаді, але все одно хотілося би бачити завжди кількох претендентів, щоб почути якісь нові ідеї, нові бачення розвитку цих закладів. Але думаю, що на наступних конкурсах це ми продовжимо цю практику. Це була така перша партія. Ми от встигли до кінця року провести тих десять конкурсів, визначити керівників. Зараз перебуваємо в стадії укладання контрактів з цими керівниками. А вже десь найближчим часом оголосимо наступну хвилю конкурсів в різних галузях, так щоб е, дійсно наші заклади мали керівників, які впевнено перебувають на своїй посаді, мають візію розвитку своїх закладів. І
Ну, не завжди нові – це добре. Якщо добре працюють старі, то теж добре. От до нас прийшли, розказали про конкурси, що таке відбувається. Наші глядачі почули, що відбувається конкурс. Тепер будуть моніторити.
так, ну можливо, щоб, бо ми так називаємо загальною назвою комунальні заклади, заклади культури – це музеї, це бібліотеки, просто щоб наші глядачі розуміли, про, про які заклади йдеться.
Це дуже багато. Так, про що мова?
Якщо ми говоримо про охорону здоров'я, це лікарні, це наші великі обласні е, заклади медичні. Тобто так само в цьому році у багатьох директорів таких закладів закінчуються контракти і будуть оголошені конкурси на ці посади. Тобто заклади сфери соціального захисту, це інтернати, спецшколи, геріатричні, психоневрологічні. Це також заклади, у нас є і заклади спорту, спортивні, це і заклади освіти, культури. Тобто
А де можна ознайомитись про оголошення конкурсу?
в нас максимально прозора політика в цьому. На сайті Львівської обласної ради є вся інформація про всі комунальні установи, тобто заклади і підприємства, які належать до сфери управління нашого управління майном комунальної, майном спільної власності Львівської області.
Угу.
Також там з'являється інформація про конкурси. Бачимо, що цього трошки замало. Будемо поширювати, також пробувати залучати кадрові агенції до цього. Звичайно, була дискусія, чи вартує, бо фактично військовий час дає можливість призначати керівників без конкурсу. І була дискусія, чи які, яким шляхом піти, чи шляхом проведення конкурсів, чи шляхом призначення на час військового стану виконуючих обов'язки.
Без кон. Угу.
Але все-таки ми вважаємо, що, ну, порівнюючи зі, з, з іншими регіонами країни, на Львівщині ми маємо досить, ну, таку спокійну ситуацію щоденну, і тому е, не обмежували ту, таку, цю можливість вибрати на публічних конкурсах керівників для закладів і надати їм впевненості і стабільності у їхній діяльності.
От ви е, стільки перелічили закладів, яким управління майном спільної власності, засновником як обласна рада є, яким ви керуєте. Е, Цей рік видався дуже складним, двадцять третій, двадцять другий, а, але я знаю, що багато, велика діяльність проводилася в цих закладах. Хваліться результатами, що робилося такого цікавого, що можете розказати, і як взагалі війна вплинула, чи всі проходять перевірку війною?
Ну, я, наприклад, напевне, результатами е, узагально трошки, бо говорити про кожен заклад, це нам займе дуже багато часу.
Не один ефір.
Зрозуміло, що, наприклад, цей рік був е, дуже показовий з точки зору е, розвитку наших закладів е, за кошти іноземних партнерів, спонсорів місцевих, волонтерів. Ми, ми підрахували, що понад мільярд гривень був залучений у, наприклад, медичні заклади Львівської області з боку різноманітних спонсорів. Тобто, чи це західних, це, ну, насправді це величезні кошти, і вони були залучені у розвиток цих закладів, обладнання, медикаменти.
Це багато, так? Так.
Тобто це насправді такий помітний і дуже багато закладів покращили свій матеріально-фінансовий стан. Так само це стосується закладів соціального захисту. Це всіх там, де перебувають не тільки тепер, не тільки наші мешканці Львівської області, але дуже багато тимчасово переміщених осіб, з, ну, яких, як правило, сиділи, поселяли за аналогічним принципом. Тобто до дитячих установ приїжджали аналогічні діти там Запорізької, Херсонської, Миколаївської областей. Дуже багато залишається тут ще зараз. І вони живуть разом з нашими е, такими, ну, пацієнтами чи е, цих закладів.
Угу.
Тому, тому дуже багато допомоги так само пішло на обладнання можливості проживати.
Угу.
Бо, ясно, стало тісніше, але знайшла багато в області є відремонтовано приміщень, де можуть перебувати.
Так.
І цей процес триває постійно, тобто постійно ремонтуються чи гуртожитки, чи інтернати, чи школи, де, де є проживання, пансіон. Тобто це все постійно відбувається. Тобто тут теж ніби такий є результат. Ясно, що це як то вийшла до, ну, до, може, добра справа з поганої причини, з, з причини війни, але ну, це покращило базу, базу наших, наш цей.
Але, так.
Наприклад, для культурної галузі це такий більш мінусовий рік, тому що багато, наприклад, фонди музеїв є сховані. Кількість культурних акцій, ну, туристи зрозуміло, що кількість відвідувачів суттєво зменшилася.
Туристів. Угу. Так.
Культурних подій стало суттєво менше, тому що всі сконцентровані, якщо вони і відбуваються, то вони сконцентровані на теми, на темі війни чи, чи десь навколо, навколо цього. Тому тут так менш інтенсивне життя, наприклад, культурне відбувається. І це зрозуміло. Так само, наприклад, по-різному війна впливає на діяльність комунальних підприємств. Тобто, на відміну від закладів, підприємства – це організації, які, ну, здійснюють таку підприємницьку діяльність.
Угу.
Наприклад, комунальні аптеки суттєво втратили за цей рік, тому що з'явилося стільки багато гуманітарної допомоги у вигляді медикаментів, що багато медичних установ перестали купувати ліки, тому що вони їм не потрібні.
Ну та, слухайте. <laughs> Так.
Так само і мешканці, які отримують допомогу в цих лікарнях, в них щезла необхідність закуповувати ліки. І, наприклад, з економічної точки зору комунальні аптеки дуже просіли.
Наприклад, а інше підприємство «Галсільліс», яке е, доглядає і займається заготівлею лісу, навпаки, суттєво покращило свої, свої показники, тому що попит на дрова величезний зріс, тому що це е, ну, енергетична безпека.
Угу. Так. Багато опалюють зараз.
Так, дуже багато, звичайно, там на, на потреби армії йдуть, так само, як і тут і щось купується, щось і багато надається такої благочинної допомоги на підтримку діяльності військових частин.
Угу.
Тобто вони покращили свої економічні показники, Галсільліс. Тобто війна внос, ну, дуже по-різному впливає на, на життя комунальних закладів і установ Львівської області.
У нас буквально хвилинка, от ви згадували про заклади культури. Які цікаві заходи будуть у різдвяний період, якщо коротко сказати нашим глядачам, анонси?
Ну, на, на, насправді щодня відбуваються заходи. Я запрошую, ця інформація відкрита, публічна, читайте, приходьте. Музей Грушевського вчора мав виставку. Завжди гарно різдвяні свята в музеї Франка проходять. Тобто, ясно, що творчі колективи наші, такі капели, наші хорові беруть участь у філармонії, буде прекрасний захід найближчим часом. Тобто слідкувати треба, треба, крім, звичайно, допомоги української армії і волонтерству, пам'ятати про те, що життя все одно триває, і час від часу переключатися, відвідувати наші комунальні заклади культури.
І обов'язково відвідувати, так. Ну, про музей Франка у нас є про це сюжет, ми його покажемо згодом в ефірі обов'язково. А вам дякуємо за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що спілкувалися з Андрієм Білоусом, начальником управління майном спільної власності Львівської обласної ради.